Так, Jaguar двадцять четвертого року, лайнери WeatherTech. Так, водійський. Має високий бортик, заходить далеко під педалі, закрита зона відпочинку ноги. Бортик ідеально прилягає до обшивки. Антиковзьке покриття, наліпка WeatherTech. Ну, тут все, в принципі, без зайвих слів. Так, пасажирські, точніше задні. Килимки ось такого плану вони виглядають. В чому перевага? Вони мають бортик повністю по всьому периметру і заходять сюди під, під, під сідушку водія. Так. І пасажир. Трохи юзанули його, але все видно. Так, кріплення далеко під педалі, пластик захищений і щільне прилягання бортику WeatherTech.